Вітаю вас, восьмикласники, на уроці української літератури. Тема сьогоднішнього уроку – творчість Ліни Костенко, Давидові псалми, Псалом перший. Біблійні мотиви у творчості письменниці, ідея праведного буття особистості, протистояння добра і зла в житті людини, художні особливості вірша. Поставте відео на паузу, розгорніть ваші зошити, запишіть сьогоднішню дату і тему уроку. Мета нашого уроку – ознайомити учнів з творчістю Ліни Костенко, проаналізувати поезію, написану за біблійними мотивами, формувати у восьмикласників навички аналізу літературних творів, уміння розглядати твір у контексті історичних подій та світової літератури, формувати кругозір, світогляд школярів, розвивати культуру зв'язного мовлення, логічне й абстрактне мислення, розвивати вміння аналізувати й систематизувати літературні явища, виховувати патріотизм, високі моральні якості і естетичні смаки. Від найдавніших часів мистецтво і література черпають із Біблії теми і сюжети, мотиви й образи, переробляючи та переосмислюючи їх відповідно до проблем свого часу. До біблійних образів, мотивів і сюжетів в усі часи зверталися письменники різних країн. У тринадцятому-вісімнадцятому століттях не було такого митця, який би у своїх творах не звертався до Біблії. Не втратила ця книга книг свого значення і в пізніший період. Біблійні образи і мотиви живили творчість і надихали на нові твори Григорія Сковороду, Тараса Шевченка, Пантелеймона Куліша, Лесю Українку. За переспіви біблійних псалмів бралися Тарас Шевченко, Іван Франко, Петро Гулак-Артемовський, Ліна Костенко і Дмитро Павличко.
Розберемося, що таке псалми. Книга псалмів – це яскравий зразок біблійної лірики. Слово «псалом» грецького походження. Воно означає піснеспів у супроводі струнного музичного інструмента – псалтеріона. У канонічній збірці сто п'ятдесят псалмів. Їх створювали різні автори. Більшість із них приписують найславетнішому, найвідомішому цареві Ізраїлю Давидові. У цих творах відображено різні почуття людської душі, душі, що говорить із Богом, смуток і радощі, віра і сумнів, подяка та нарікання. В Україні псалтир набув особливої популярності. Його використовували і як молитовник, і як шкільний підручник. Сучасні поети зазвичай звертаються не до перекладів, а до переспівів цих псалмів. Переспів – це вірш, написаний за мотивами поетичного твору іншого автора, з елементами наслідування його образності і ритміки. І якраз взірцем такого переспіву є цикл «Давидові псалми» автора Ліни Костенко. Поставте відео на паузу і запишіть визначення, що таке переспів. Давид – це найвідоміший цар Ізраїлю, який правив сорок років. Це образ ідеального володаря. Давид відомий як автор псалмів, які стали взірцями віри та щирої молитви. Найвідомішим серед цих релігійних творів є Псалом перший. Такий своєрідний вступ до всього псалтиря. У ньому порушена проблема морального вибору людини. У двадцятому столітті в нашій країні Біблія була забороненою книгою. Але, незважаючи на це, все ж таки сучасна українська література зберегла традицію звертання до Біблії, використання її вічних тем, мотивів та образів.
Ліна Костенко – найпомітніша постать на поетичному олімпі української літератури другої половини двадцятого – початку двадцять першого століття. Її називають жінкою-легендою, голосом народу. А ще про неї кажуть, що вона честь і совість нашої епохи, магніт, що тримає український світ. Народилася поетеса дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцятого року в містечку Ржищів, що знаходилося на Київщині, у родині вчителів. Усе життя прикладом для Ліни був батько, поліглот-самоук Василь Костенко, адже він знав дванадцять мов і був педагогом від Бога. Коли Ліні Костенко виповнилося шість років, сім'я перебралася до Києва. Одного страшного дня її батька арештували та забрали від сім'ї на довгих десять років. А маленька Ліна стала дочкою ворога народу. Із початком війни для Ліни та її матері настали жахливі й сумні біженські мандри, про які вона пізніше напише в поезії «Мій перший вірш, написаний в окопі». Українську поезію сьогодні важко уявити без Ліни Костенко. Її поетичному стилю притаманні філософічність, історизм мислення, традиційність. У дивовижному за красою і силою поетичному голосі Ліни Костенко гармонійно поєдналися ніжність жінки і твердість духу справжнього борця, філософська заглибленість у проблеми буття і пристрасна емоційність. Ліна Василівна Костенко з тих людей, які не можуть дозволити собі писати будь-що, збиваючись на штампи, повторюючи за кимось уже сказане. Сама поетеса вважає, що в геніальних строфах завжди звучить не тільки голос автора, а й голос Бога. Ліна Костенко звернулася до псалмів у дуже складний період свого життя. За патріотичні погляди і відстоювання правди її жорстоко переслідував режим.
Були на неї доноси, цькування, і довгі шістнадцять років діяла заборона на друк її творів. Але письменниця мужно витримала тиск і зберегла вірність своїм переконанням. Тому й зосередила увагу насамперед на псалмі першому. Адже в ньому звучить заклик до людини за будь-яких обставин обирати в житті шлях добра. Поетеса вмістила цикл «Давидові псалми» у книжці «Вибране». Вона підводить читачів до висновку. Людина залишається справжньою людиною тільки тоді, коли не піддається спокусам, зберігає людську гідність і не торгує совістю. Гарно ми попрацювали, а тепер фізкульт-хвилинка.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом! Раз, два, три. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом.
Ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Відпочили трохи? Продовжуємо працювати. Прослухайте вірш Ліни Костенко «Давидові псалми. Псалом перший».
Блажен той муж, воістину блажен, котрий не був ні блазнем, ні вужем, котрий вовік ні в празники, ні в будні не піде на збіговиська облудні, і не схибнеться на дорогу зради, і у лукавих не спита поради, і не зміняє совість на харчі, душа його у Бога на плечі. І хоч про нього скажуть навіжений, то не біда, він все одно блаженний, і між людей не буде одиноким, стоятиме, як древо над потоком. Крилаті з нього вродяться плоди, і з тих плодів посіються сади, і вже йому ні слава,
В цій поезії Ліна Костенко втілила своє розуміння праведності життєвого шляху. Поетеса досить вільно поводиться з оригіналом. Вона акцентує увагу на тому, що для неї є найважливіше. Її ліричний герой – не блазень, не вуж, не зрадник, не лукавець, не той, хто совість міняє на харчі. Він також не є біблійним абстрактним мужем, тобто людиною, що уникає несправедливості і грішних діл. Саме тому про нього говориться, що він не просто блажен, а повторює автор ці слова «блажен, воістину блажен, все одно блаженний». Душа такого праведника буде, цитата, «у Бога на плечі». Така людина досягне справжнього щастя, адже церковнослов'янське слово «блажен», «блаженний» означає «щасливий». Душа ж того, хто відступає від правди бодай на пів метра, стає сіра і напівмертва, а його життєва дорога обов'язково в землю западеться.
Біблійне «не так ті безбожні» перетворюється у Ліни Костенко на філософські роздуми про правду і вірність їй. Душі тих, хто відступає від правди на півметра, стають сірими, напівмертвими, безсилими і позбавленими мети, без'язикими корчами німоти. І далі чітко окреслене філософське кредо авторки. І хто всіляким ідолом і владам ладен кидати херувимський ладан, хто хоч умре з набитим гаманцем, душа у нього буде горобцем. Куди б не йшов він на землі і далі, дощі розмиють слід його сандалій. В оригіналі пісень царя Давида перший псалом складається з шести віршів речень. Ліна Костенко осмислює ці рядки у чотирнадцяти двовіршах, до того ж бере до уваги не все. Злободенні, як на думку автора, рядки псалма розписані дуже широко, з глибоким і вдумливим підходом до сказаного. Є у псалмі й такі слова, які навпаки поетичної обробки уникли. Тому це саме переспів, а не переклад. Біблійний перший псалом стає у Ліни Костенко матеріалом для роздумів про життя. Окремі його мотиви поетеса розширює. Вони своєю актуальністю привертають до себе її увагу. Інші ж вона пропускає, не тільки не розвиваючи, а й не згадуючи зовсім. Поезія української авторки побудована на протиставленні понять добро – зло, правда – неправда, слава – хула, празники – будні. Це допомагає увиразнити мотив вибору людиною правильного вибору. У творі використовується церковнослов'янська лексика – блажен, воістину, херувимський ладан, древо.
У вірші відчутна гостра соціальна проблематика. Наприклад, в афористичному вислові «зміняє совість на харчі» йдеться або про голодомор, або про часи дефіцитів товарів і продуктів для пересічних громадян у період перебудови, коли делікатеси були доступними лише посадовцям. Отже, у тексті переспіву першого псалма Ліни Костенко гармонійно поєднані біблійні мотиви з громадянськими та соціальними, що надає поезії неповторного авторського звучання. Поставте відео на паузу і дайте письмові відповіді на наступні питання. Перше. Як ви розумієте слова «блажен», «блаженство»? Оформте їх у вигляді асоціацій, наприклад, хмаринка слів. Друге. Які перешкоди трапляються людині в житті на шляху до блаженства? Наведіть цитати з вірша Ліни Костенко. Третє. Які риси характеризують справжню людину, блаженного мужа? Наведіть цитати з вірша. Четверте. Із чим чи ким у вірші авторка порівнює ницу людину? Чи вдале таке порівняння, на ваш погляд? Що, на думку ліричного героя, чекає ницих, підступних, грішних людей? Запишіть домашнє завдання. Підготуйте вдома виразне читання цієї поезії «Давидові псалми», Псалом перший. Рефлексія. На уроці я дізнався, я зрозумів, мені сподобалось, мені не сподобалось, я навчився, мене зацікавило, я відчув труднощі, я не вмів, а тепер умію, мене надихнуло на. Дякую за увагу! Бажаю успіхів!